Hmm. <laughs> Я знаю, що ти хочеш дізнатися саме зараз, і саме тут. Яка ж роль Аля у розкусі стійких і прозорих ланцюгів постачання? Хм, mm. Я б напевно вгадав власне про те, про що ти думаєш? Mm -hmm. Саме так. Отож, привіт усім, з вами, містер Атлант. Так саме той хлопчина, який знімає на постій круте відео на круті теми, і знову ж таки допомога має вам власне зрозуміти краще той чи інший продукт, той чи інший проект, стартап. В сфері криптовалюти. Ну що ж, Лецько, отож, у сучасній глобальній економіці управління ланцюгом постачання є критично важливим компонентом бізнес-операції, що гоплює все від виробництва до розподілу. І саме у цьому відео досліджується трансформаційна роль, яку АЛО може грати у зміні динаміки ланцюжка поставок. Отож, ці ланцюжки поставок часто страждають від таких проблем, як я думаю, всі про них чули, як непрозорість операції, неефективність через застарілі системи, сприятливість до шахрайства та проблеми екологічної сікості. Не новина а, для вас. Ці проблеми можуть привести до значних економічних втрат, шкоди репутації бренду та власне негативного впливу на навколишнє середовище. Але це ніби рішення для прозорості ланцюга поставок. Але використовує свою технологію блокчейн, пропонує вирішення багатьох із цих проблем. Використовуючи докази Zero of Knowledge, пробачте пробачити зі але може забезпечити конфіденційність і безпеку даних, зберігаючи при цьому цілісність і прозорість операції ланцюга поставок. Підвищення прозорості допомогою блокчейн. Прозорість має вирішальне значення в управлінні ланцюгом поставок. Технологія блокчейну але забезпечує незмінну книгу, яка реєструє кожну транзакцію або рух товарів у ланцюжку а, постачання. Ця функція забезпечує наскрізну а, видимість, гарантуючи, що всі зацікавлені сторони мають доступ до Точної та своєчасної інформації про статус продуктів у ланцюжку поста, е, постачання. Отож, підвищення ефективності та зниження витрат. Технологія блокчейн може значно підвищити ефективність ланцюгів постав, автоматизуючи багато процесів з допомогою смарт-контрактів на платформі Allo. Компанії можуть ск скоротити час і власне витрати, пов'язані з ручними операціями. За автоматизація, ця автоматизація не тільки оптимізує процеси, але й мінімізує людські помилки. Тобто однією з значних переваг використання ало в ланцюжках, ланцюгах поставок є можливість контролювати та забезпечувати етичні та стійкі практики. Компанії можуть відстежувати постачання та виробництво товарів, гарантуючи, що вони дотримуються екологічних стандартів і етичної практики праці. Споживачі все більше вимагають такої прозорості та стабільності, і ало може допомогти компаніям власне, е, власне, виправити ці очікування. Під euh, пробачте, також я б хотів би взва... вам наголосити про наступне: а саме боротьба з контрафактами товарними а, і шахрайством. Підробки та шахрайство є серйозним проблемами в глобальних ланцюгах постав. Технологія блокчейну АЛ може ідентифікувати походження та подорож продуктів таким чином від лякуючи факс е... фальсифікаторів і допомагаючи у виявленні шахрайських дій. Тому використання Алла в ланцюгах постачання забезпечує доступ до даних. І аналізу в реальному часі. Ця можливість дозволяє компаніям краще реагувати на зміни ринку, коливання попиту та потенційні збої. У результаті ланцюжки поставок стають більш гнучкими та сікими. Саме так, друзі. І підсумовуючи, я б хотів подобавити технологія бочин, ало пропонує новаторський підхід до вирішення складних проблем сучасних ланцюгів. поставок. я гадаю. Ви це вже самі розумієте після даного відео. Підвищення прозорість, ефективність і старість, алло має потенціал для представлення проміння ланцюгом поставок найбільш етичний, чуйний і власне екологічно свідомий процес. Наче то все сказав і наголосив. І зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе та до нової зустрічі.